Інструкція зі збирання лавки W C G нуль нуль дев'яносто. Спершу розташуйте основу стійок на рівній поверхні. Гумові підп'ятники можуть бути вже встановлені або лежати окремо в коробці. Зверніть увагу, тут також є вертикальні тримачі для дисків. З'єднайте стійки між собою розпіркою за допомогою чотирьох болтів М десять на сімдесят. Так само болтами М десять на сімдесят закріпіть і верхню розпірку. Далі беремо основу приставки Скотта з гумовими підп'ятниками. З'єднайте її з основною конструкцією за допомогою довгої балки. Використовуйте два болти М десять на шістдесят між стійками та болт М десять на сімдесят для ніжки. Тепер прикріпіть раму лавки до верхньої розпірки двома болтами М десять на шістдесят, а до передньої ніжки двома болтами М десять на двадцять. Наступний крок. Фіксуємо спинку на основній осі за допомогою шпильки та двох гвинтів. Зверніть увагу, окрім регулювання кута на стійках, у цій моделі є два додаткові рівні на самій рамі, що дозволяє виставити кут дев'яносто градусів. Вставте верхню регульовану частину стійок, оберіть бажану висоту та зафіксуйте її гвинтом із ручкою. Зауважте, що на стійках передбачені бруси для віджимання. Та не забуваємо вставити нашу опорну трубку з замком від прокручування. Переходимо до модулів Butterfly. Ручки з м'якими накладками прикручуємо болтами М дванадцять на двадцять з обох сторін. Після цього фіксуємо сам модуль на стійках болтами М десять на сто. Обов'язково перевірте, чи правильно розташовані шайби. Монтуємо тренажер для ніг. Він кріпиться до передньої ніжки болтом М десять на п'ятдесят. Тут також важливо слідкувати за порядком шайб. Це впливає на плавність роботи механізму. У відповідні отвори вставте трубки з м'якими валиками. Вони захистять ноги від тиску. У цій моделі є фіксатор на три позиції, тож ви зможете комфортно качати прес.
Встановлюємо приставку Скотта. Спершу прикрутіть саму м'яку платформу, а потім вставте приставку у передню ніжку на зручну висоту і затисніть фіксатором. До речі, якщо у вашій комплектації є верхня тяга, її можна встановити замість приставки Скотта для тренування спини. На цьому збирання багатофункціональної лавки для жиму V C G нуль нуль дев'яносто завершено.